Саме цей альбом ми продали вже 50 разів. Хоч вийшов він вже досить давно, але продовжує дивувати фанатів.
Зів.
Тож давайте подивимось, що в нього входить.
Тів.
І почнемо ми з косметички.
І.
Вона невеличка, але в неї поміщається буквально все.
Ки.
А на черзі в нас наліпки.
Се.
І вони в досить незвичних темних дизайнах.
Ки. Цілий арт.
Цілий сет ID карт. Але давайте обговоримо, для чого ж вони нам. Тут більш ніж все продумано.
Тут. Но.
Тепер на вашій сумочці зможе красуватися цей ID-холдер.
Мор.
Можете змінювати учасницю хоч кожного дня. Нас не перестає балувати цей альбом, адже на черзі в нас брелочок, який ідеально може поєднатись навіть з вашим холдером.
Дня. Чок. Дом.
Дисків тут навіть не один, а цілих два. Та ще й не звичайні, а міні-формат, що виглядає дуже мило.
Два.
Без фотобуку нас не залишили.
Бело. Хоч.
Хоч він і невеличкий, але повністю заповнений фото.
То.
Та трохи лірики.
Переход.
Переходимо до рандому, тут цілих дві картки. А поки ви їх розглядаєте, я вам розповім невеликий секрет.
Ки. Я ред.
Не так давно в nmixx виходив мерч, і тільки карт-холдер там коштував як половина цього альбому. Тому обов'язково придивіться до цієї вигідної пропозиції.
Тому.
І не забудьте написати, як вам цей альбомчик.
І.